Новий відосик нас тут захопили, не зробили землю ферму колонію, людям не дозволяють розвиватися, немає особливо зараз розвитку технологій, вчать всякі фігні, тобто освіта в школі, інститут таке, медицина таке, ртуть заборонили, бо, блін, можуть зробити люди, типу, ртутний двигун теж заборонено. Розвиток, блін, корупції, продаж дітей в фільмах рекламують. І все оце така тема з максимальною деградацією суспільства. Зараз у нас тут так от на поряді, що це от модно, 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 модно. Чо ви думаєте, так наїжджаю на оцю всю пірамідку з цим? У нас в якому там 2005 році на 500 гривнях появилася оця наша прекрасна піраміда з глазом. І що це означає? Що тут, блін, їхня валюта, що дана країна захоплена ними. В них в уряді їхні всі люди. І якщо ви думаєте, що це якісь такі паралельна реальність, що такого бути не може, от подивіться на Росію. От у вас приклад паралельної реальності, де всі блогери говорять то, що їм сказали, всі чиновники говорять то, що їм сказали, всі телеграм-канали, інстаграми, Ютуб, телевізор говорять то, що їм сказали. Тобто це захоплена колонія, от, і в нас була аналогічна ситуація. Того в нас були революції, ну, люди не хочуть цього фуфла. Всі оці ви чоловічки, хто йдете до цих одноглазих чуваків, ви є прихильниками того, щоб тут був геноцид далі українців, щоб тут була ферма, збидлували людей. І ви служите всім цим людям, котрі захопили нас. Ну що тут, сировинна колонія. Тобто у нас хто? Порошенко раді скасував ту... У нас була комісія, яка давала тобі право займатися виробництвом і всякими цими штуками. От ти б поки не мав дозвіл їх, ти не міг відкрити в Україні виробництво. Куча всяких таких штук було спеціально зроблено, щоб тут в Україні не було виробництва, все, що було, було викуплено. І то, ну, не тільки в нас. Це вона вся така світова практика. Корови мають спати. Того блогери, футбол, всякий екшен, шоу, п'яте-десяте, ну тільки не дивитися, куди йдуть ваші гроші, тільки не перевіряти бюджети, тільки не перевіряти політиків, всі вони завжди трендять одну і ту саму фігню, да, но розвиваються ті технології, які контролювати особо не можуть і важко. Тобто у нас айтішка, що можемо сказати, що в Україні ще розвинулося? То, що не можуть зупиняти, то, що не можуть сильно контролювати, от той розвивається. Більше там, що дизайн машин помінявся, це не є розвиток технологій. Тобто, якщо б не було цього Маска з його Теслою, то в нас далі було б всі ці, і навіть би ніхто не думав пробувати куди щось переходити. Це ціленаправлене сповільнення і заборона розвитку Науки навіть як такої. Тобто, хочу сказати, що у нас 40 мільйонів українців, да, і ніхто ні черта не може придумати, зробити хоч якогось плюс-мінус позитивного винаходу, який, що в нас був? У нас Grammarly от тільки встрельнув, то, що не можуть зупинити от нас да, і все. І більше нічого не може, да? Типу, ну, з України, з світових бізнесів, ну, назвіть хтось щось. Тобто ціленаправленно, тобто захопили на нас, насадили систему управління держава, яка виїдала ресурси, не давала розвиватись бізнесу, то звідси люди виїжджали. Ну, по телевізору всякі шоу, новогодня йолочка, діла дрова, і ніхто нічого про це не говорить, тільки жрать нема що. Ну, як в Африці. Тобто ресурсами країни багаті, туди всі їдуть за ресурсами, але вони там живуть бідно, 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 бідно. Аналогічну ситуацію робили тут. Якщо ви думаєте, що це все нереально, такий от купол насадити на країну і тримати її, висасувати, і просто все з неї, щоб поки вона не здохне. От подивіться на Росію, вийдіть там щось скажіть. У нас була аналогічна ситуація. Всі політики були отакі. Зараз теж, от, коротше, все, що бачите, що чувачки оце за одним глазиком фоткаються, чорнобілі і всякі отакі, блін, і вся оця фігня, це та ж сама система. І вони будуть робити то, що їм там скажуть, хто їм скаже і як скаже. Тобто вами так маніпулюють. Хто не дивився попередні відосики про Аристотеля, там Аристотель 1 і Аристотель 2, подивіться, оцих от два відео, вони є важливими. Але ви не хочете того дивитися, бо думати ніхто не хоче. Знаєте що? Бо думати важко. Завжди простіше, блін, коли тобі скажуть, що робити, і ти не будеш думати. Прикиньте, от я знаю, що думати, представляєте, виявляється, в цій житті складно, да? Коротше, ну не будьте коровами, коли вами маніпулюють, розводять і ще щось, то хватить це все хавати, не знаю, мене воно бісить. Про інопланетян, що ця піраміда — це якісь кончені інопланетяни, коли прилетіли і вони захопили землю і збедлюють тут нам землю. Це є мій карт-бланш. Я б сказав, що все буде про інопланетянчиків. Ну, є нормальні інопланетянчики, вони проти цих пірамідок. Представляєте, як я поясню? Я можу йти в садик якийсь викладати там щось. Ну, типу, вони мене, думаю, взагалі нормально поймуть. Не буде, коротше, цієї всієї штуки. Народ, кидайте цих всіх пірамідок. Хто там сильно зверху, пишіть заявки в ГУР, там є, вони приймають на роботу, пишіть, що ви працюєте, як там, по роботі з... Там є щось, соціальний працівник, чи роботи з масами, чи як блогер, там є ваша та вкладка, кажіть, що ви одноглазі, що ви ці, і ви не хочете там бути тою всякою штукою. Представте, на вас там завели вже всякі папочки. Ну, папочки це по-старому, ви поняли, да. І вас поки що не рухають, бо невигідно вас рухати. А ви прийдете туди, напишете самі собі заявку, і може вас рухати будуть менше.
<laughs> Короче, все. Піс, не будьте коровами, думайте, блін. Аристотель 1, Аристотель 2. Думайте, вас тут тупо, блін, як корів так от водять. Знаєте, як це осьол із тою морковкою. Тут такі ж саме, от, блін, осьол, морковка, фінансовий ринок. От таке ж сама фігня. Керує, маніпулює той, хто має дофіга бабла, хто це, а всі маленькі жруть. Ну, великий жре слабого. Це, типа, ну, майже правильно, да? Но це попахує у нас тут трошки теж під розводняком. Крипта, народ, це МММ. Оцей розводняк так вбриють всю країну. Вся крипта МММ. Розводняк. Лотерея. Щоб заскочити, подорожало, ще щось, народ хоче халявних грошей. Не будьте коровами, хватить.